Діти, а наш урок з української мови ми з вами продовжуємо у відеоформаті. Отже, пригадаємо, що ми за вами зупинилися на сторінці п'ятдесят три, тому відкривайте, будь ласка, відповідну сторінку. Знаходимо п'яте завдання і прочитаємо, будь ласка, ще раз правило, в якому ми з вами вже виділили головну ключову інформацію. Зробили чарівний пальчик, поклали на перше слово сполучення і читаємо разом. Сполучення букв дж, дз у деяких словах позначають один приголосний звук. Наприклад, джем, дзвін. Ці звуки записують так: дж, дз. Отже, діти, і зараз ми з вами на, зробимо звукову модель для слів бджола та дзига. Отже, діти, поїхали. В е, слові бджола перший звук Б буде яким, діти? Правильно, приголосним твердим. В слові бджола дж означає один звук, і, діти, він у нас буде приголосним твердий. Далі О у нас голосний звук, Л приголосний твердий і А голосний. Наступне слово дзига. Подивіться, знову букви дз, Д і З означають один звук дз, і він буде твердим приголосним, тому позначили його відповідно. И голосний, Г приголосний твердий і А голосний. Отже, діти, ось така, ось такі мають бути звукові моделі. А ми переходимо до наступного завдання. Наступне завдання – це шосте. Нам потрібно допомогти Хвалькові виправити помилки. Тому, діти, можна взяти червоний олівець або червону ручку і виправляти разом зі мною. Отже, перше слово – лзина. Так, діти, ви всі побачили, що тут пропущена буква О. Має бути лозина, тому запишіть, будь ласка, букву О. Далі зін. Так, має бути зіна, тому в кінці написали букву А. Наступне слово морзяна. Морзяна. Так, морозяна має бути, да? Тобто написали букву О. Наступне. Замти. Так, замети букву Е записали. Замети. І останнє слово засни.
Так, може бути заснули, заснули, пишемо букву У, заснули, або засняли щось, да, на відеокамеру. І так, є, зробили. Так, діти, наступне у нас з вами правило. Перед виконанням першої зірочки ми маємо прочитати з вами правило. Тому зробили чарівний пальчик, читаємо. Слова з попереднього рядка в наступний переносять складами. Держава, держава. Одну букву не залишають у рядку й не переносять. Односкладові слова не переносять. Візьміть зараз жовтий маркер і виділяйте. Отже, перше, діти, да? Як ми можемо переносити слова? По-перше, можемо переносити склада. Виділяємо. Переносять склада. Друге, діти, правило. Так, що одну букву не залишають і не переносять. Да? Одну, бо їй буде сумно і одиноко їй буде, да? Тому її не можна залишати. І останнє, діти. Односкладові слова не переносять. Можна виділити повністю. Діти, пригадайте, що односкладові слова – це ті, в яких один склад. А, тобто, можна ще сказати, в них одна голос, один голосний звук. Наприклад, у слові грім один голосний звук і, тому це односкладове слово грім. Так, діти, тоді повертаємося до нашої зірочки, і нам з вами потрібно поділити слова для переносу. Нагадую, діти, що вертикальними лініями ми ділимо слова на склади, а для того, щоб перенести слово, ми маємо зробити ось такі короткі позначки. Так, отже, поїхали. Перше слово зоя. Діти, можемо ми перенести складами? Зоя. Ми з вами могли б перенести, да? Якщо б у нас буква Я не відокремлювалася. Ми не можемо перенести зоя, бо одну букву, це у нас друге правило, не залишають. Тому слово зоя так і залишається. Наступне корзина. Так, ми можемо перенести корзина. Погоджуюсь. Тому поставили відповідний знак. Далі, наступне слово запитав.
Так, складами можемо перенести запитав, запитав. Можна. Я хочу перенести так. Запитав. І останнє слово знов. Діти, можемо ми складами перенести це слово? Знов. Знов. Ні, діти, не можемо. Чому? Тому що це у нас односкладове слово. Так? Подивіться, ось воно, односкладове, як грім. В ньому одна буква О, це у нас один голосний звук, тому це односкладове слово, а односкладові слова не переносять. Так, діти, пригадайте, що коли у нас розпочалася повітряна тривога, вашим завданням було дописати слова за зразком. Так? <clears throat> Слова зміст, заєць і зима. Я сподіваюся, що ви їх вже записали, але нам потрібно з вами ще обвести верхнє з'єднання. Отже, діти, яке у нас <clears throat> верхнє з'єднання? Правильно, з, тому об'єднайте, будь ласка. І виконуємо вправу фотоапарат. Нам з вами потрібно запам'ятати написання слів і побудувати звукову модель для слова зозуля. Отже, приготувалися, запам'ятовуємо. Перше слово. Загадка. Діти, зверніть увагу, пишемо з буквою Д. Загадка. Зозуля. Пишемо з буквою О. Зозуля. Так, і зараз ми з вами побудуємо звукову модель для слова зозуля. Отже, діти, пишемо. Перший звук з, м'який, пригол... твердий приголосний, О голосний, З твердий приголосний, У голосний, Ля, Л м'який приголосний і Я буде голосний. Отже, діти, ось така звукова модель з вами. Ми її отаку отримали, тому ми з вами переходимо до наступного завдання. Отже, діти, а наступним нашим завданням буде переглянути презентацію словникових слів і написати словниковий диктант у зошиті. Тому приготуйте, будь ласка, зараз свої робочі зошити в косу лінію. Так, приготували їх. І увага на екран. Запам'ятовуємо словникові слова, а також їхнє написання. Жолудь,
Жолудь, жираф.
За.
Загадка, зозуля, дитина, квартирка.
Так. Отже, діти, зараз спробуємо з вами записати слова під диктування, да, словниковий диктант. Тобто я диктую, а ви записуєте. Діти, пишемо одразу рукописними літерами. Отже, нагадую, як ми з вами будемо писати. Да? Я вам диктую, діти, я вам буду диктувати по складах, протягуючи кожний склад. Ваше завдання – записати букви, які ви чуєте. У нас буде небагато слів, тому я думаю, що у нас все вдасться. Отже, перше слово пишемо, діти, нагадую, з великої літери, з нового рядочка, діти, да, будемо писати з великої літери. Отже, пишемо перше слово. Загадка. Діти, пишемо під диктовку. За. Чуйте, за. Отже, пишемо з і а. За. За. Га. За. Га. Га. Д. Д. К. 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 За. Га. Д. К. Отже, діти, перевіряємо. Перше слово. Загадка. Далі, діти, поставте кому, нагадую, це такий спеціальний знак. Ось так він ставиться, діти, як на екрані. Так, я його зараз приберу. І пишемо друге слово. Зозуля. Пишемо. Зо. Тепер з маленької літери пишемо. Зо. Самі собі диктуйте пошепки. Зо. Зу. Зо. Зу. Зу. Ля. Зо. Зу. Ля. Ще раз, діти. Зо. Зу. Ля. Отже, перевіряємо. Перше слово загадка. У вас мало бути написано так. Перевіряємо. За.
Га, Д, К. Загадка. Потім у вас має бути кома. Пропущені дві клітинки і записане наступне слово. Зо, зо, зу, ля. Зозуля. Діти, і не забудьте в кінці поставити крапочку. Отже, ще раз, у нас з вами записано загадка зозуля. Так, повертаємося до наших великих зошитів. Знаходимо одинадцяте завдання. Отже, діти, нам потрібно пригадати, що таке розповідне речення, що таке окличне і неокличне речення. Отже, поїхали. Читаємо зі мною. Розповідне речення – це речення, у якому про когось або про щось розповідають. У кінці розповідного неокличного речення ставимо крапку. У кінці розповідного окличного речення ставимо знак оклику. Наприклад, небо затягло темними хмарами. Я так злякався рокотання грому. Отже, діти, візьміть, будь ласка, зараз зелений маркер і виділимо головні слова. Що розповідне речення, коли про когось або про щось розповідаю. Тепер візьміть рожевий маркер і рожевим маркером виділяємо. Що, діти, у кінці, да? У кінці неокличного, що, який розділовий знак будемо ставити? Так, у кінці неокличного крапка. Так. А у кінці окличного знак оклику. Так, абсолютно правильно. Так, і у нас з вами наступне завдання. Нам потрібно з вами придумати і написати розповідне неокличне речення.
Давайте, про що ми з вами розкажемо? От кожен придумує сам собі. Про що ви розкажете мені коротеньким реченням? Так. І, діти, головне, щоб воно було неокличним, тобто в кінці якого ми поставимо крапку і в якому не буде сильних емоцій. Так, діти, ну я, наприклад, складу таке речення. Я люблю читати. Тобто я розповідаю, да, вам про те, що я дуже люблю читати. Тому я з великої літери починаю писати е, це речення. Я пропускаю дві клітинки. Лю, б, лю, я люблю. Пропускаю знову дві клітинки, пишу чи, та, ти. Отже, діти, в кінці розповідного неокличного речення ми з вами поставимо який розділовий знак? Правильно, ми поставимо з вами крапку. Отже, діти, ось таке у нас з вами розповідне неокличне речення. Я люблю читати. Діти, ви можете написати своє речення, не обов'язково, як у мене, а можете написати і моє речення, я не буду проти. Отже, діти, і останнє наше за вами завдання – відгадати загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, там капусти пожував. Отже, діти, так, це у нас А їжак, Б заєць, В черепаха. Звичайно, діти заєць обвели, правильно. І зверніть увагу, що слово заєць пишеться з буквою Є. Бо коли я перевіряла ваші завдання, то деякі діти мені написали букву Я. Тому це, це неправильно, діти, українською мовою правильно буде заєць. Тому більше не допускайте, будь ласка, таку помилку. Отже, на цьому наш з вами урок завершується. Я вам вдячна за вашу активну роботу. До зустрічі!